Господи, помилуй. Хворого Сергія, Марії, і за здоров'я Оксани з родиною, Івана, Марії, Анни з родинами, і всіх парафіян святого храму цього, всіх жертводавців.
І
Нині,
святую пісню співаючи,
всякій Тройці, Тройці Пресвятую пісню співаючи, Тройці Пресвятую пісню співаючи.
Славу давали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Болюбиву і богобережну державу нашу Україну, уряд, військо, цивільність її, нехай пом'яне Господь Бог во Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Бо Він не забуде фундаторів, доброчинців, жертводавців, парафіян святого храма цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог во Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.